Ми вирішили відправитися у головний музей історії України та розповісти вам про те, з якими викликами стикалися наші солдати, з якою зброєю вони боролися в руках, чи змогли вони перемогти своїх ворогів і, врешті-решт, яким чином ми змогли здобути незалежність. Про це та інше дивимось далі. Поїхали. Що об'єднує вікінгів, арабів, хазарів і печенігів? Правильно, вони всі були на території України. Ви не повірите, але якби ви телепортувалися в середньовіччя, ви б там не зустріли драконів, ви б там не зустріли якусь магію. Ні. Ви побачили б, що таке справжнє життя в державі, яку поважали всі. Нас любила вся Європа. Наші закони копіювали всі, наші права, наші традиції. Ми були взірцем для наслідування. А знаєте, в чому секрет нашого успіху? Професійній армії, яка могла дати відсіч будь-яким ворогам. Ви скажете: Максим, ну і що, армія і армія. Що ж може бути особливого в армії Київської Русі? А ви знаєте, хто був в цій армії? Правильно, вікінги. Вам не почулося, саме ці солдати колись захищали нашу столицю. І коли ти приїжджав в Київ, першим, кого ти зустрічав, були ці легендарні воїни, які могли дати відсіч будь-якому ворогові, який тільки може прийти в Україну. Але наші вороги не сплять, і вони так само готуються до того, щоб помститися нам. І виникає питання: чи зможе Київська Русь вижити в умовах постійної війни? Дивіться у мене на каналі.